Вітаю вас в ефірі «Цей день в історії». І сьогодні ми будемо говорити про документальний театр, який звертається до подій сучасної нам історії, а також до тих подій, які вже певним чином витіснені на сторінки підручників історії. Говорити з нами буде драматург Олесь Барліг, якого ми знаємо як і ведучого каналу «Запоріжжя». А привід для нашої розмови – це, власне, чітка п'єси Олеся «Уроборос у Східному експресі», яка відбулася на тижні актуальної п'єси, такий фестиваль у Києві лише от кілька тижнів тому. Олесь, ну, по-перше, я знаю про те, що ти зацікавився документальним театром, коли побачив програму із Єленою Грьоміною. Для глядачів поясню, що це драматург і, здається, режисер театру «Док» московського і, власне, одна із персоналів, які започаткували документальний театр. Розкажи трохи про це.
Ну, тоді я зацікавився ще не документальною драмою, а актуальною, або як її ще називають, новою. Це, власне, та, яка звертається до ультра якихось сучасних подій, до якихось сьогоденних проблем і їх фіксує. І, власне, я тоді дивився «Школу злословія» програму, я намагався слідкувати майже за всіма ефірами. Якщо запрошували людину дотичну до культурного процесу, це особливо було для мене цікаво. І, власне, тоді відбулася розмова про сучасну російську драму, в якому напрямку вона рухається, і мене це вразила розмова про те, що п'єса може реагувати на те, що відбувається зараз.
На актуальні події.
І там одні з таких провідних тем, яку дуже довго обговорювали, яка мене зачепила, це була тема про трагедію в Беслані, про загиблих дітей, про цей теракт і про те, що, ну, от вони говорили, да, що це була документальна драма, вони збирали матеріал, так, записували і матерів, і потім це включали в текст.
Угу. Ну, вербатим так.
Але от тоді якраз саме документальна тема мене зачепила взагалі ось це, те, що можна працювати з тим, що відбувається зараз. І там були ці дискусії про те, що наскільки це буде актуально згодом, ми маємо писати для вічності.
Угу.
От Шекспір, він писав для майбутніх поколінь, але от, власне, на тижні теж про це говорили, що ніфіга, Шекспір не думав про майбутнє покоління, це рецепція сучасної людини.
Угу.
Шекспір писав про політичні, соціальні проблеми свого часу, про своїх сучасників, і те, що вони <laughs> виявилися актуальними Для нас зараз, ну, він про це не думав.
Ну, реалії. Я, до речі, згадала Гарольда Блума, який писав, власне, про Шекспіра як про частину західного канону, про те, що Шекспір сприймається нами як така основа західної культури, тому нам здається, що він дійсно там на вічність транслював свої думки, хоча дійсно він був доволі навіть кон'юнктурний на той час. Ну, от я, в принципі, знаю, оскільки я також драматург, що коли ти починаєш писати якісь актуальні п'єси, то тобі треба певний час, щоб, ну, налаштувати свою оптику, та? Щоб просто побачити актуальні події, за якими можна створити п'єсу. А для тебе, ну, який період це зайняло? Наскільки ти от підлаштовувався під таку от рефлексію творчу?
От коли я подивився інтерв'ю з Греміною, одразу постало питання, що я хочу спробувати також нову сучасну драму актуальну.
Яка була перша п'єса? Яка тема?
І була п'єса «Дерева спізнюються на автобус», присвячена сучасній рецепції Голодомору, кон'юнктурі політичній, чиновницькій на темі Голодомору. І ця тема мені була цікава, оскільки я зіткався з цією кон'юнктурою, я спілкувався зі своїми колегами, журналістами, які теж стикалися з цим, але не могли висвітлювати це, оскільки, ну, була певна цензура на це, да, що ти напишеш про те, що чиновники на місцях да, спекулюють цією темою, викривлюють цю тему, і просто цей матеріал нікуди не пустять.
Ну, спекулюють цією темою. Угу.
І я на цю тему багато рефлексував, багато думав, і я вирішив, що я обираю її для висвітлення в п'єсі.
Угу. Мені здається, навіть такі теми, вони навіть не дуже придатні для ЗМІ. Ну, тому що, мені здається, їх краще висвітлювати, власне, у художньому тексті. На твій погляд.
Ну, от, власне, тут є проблема завжди, що актуальна п'єса, вона теж якби тяжіє, да, до публіцистичності, до журналістики.
Публіцистичності. Угу.
І часто говорять про те, що от, може краще про це статтю написати, ніж п'єсу, бо як далі бути?
Угу.
І от, до речі, для мене дилема, мені складно написати повністю документальний текст. Оскільки я пишу поезію, пишу прозу художню, а оцей струмень наді мною тяжіє, і я створюю напівдокументальний текст з художньою лінією.
Ну, я пам'ятаю, власне, у «Дерева спізнюються на автобус» були, здається, вставки віршів. І це була перша п'єса, здається, на першому фестивалі «Драма ЮА», яка війшла там до шорт-ліста.
Це була, да, от у них був тоді проект, коли вони вирішили за підсумками цього їхнього шорт-листа видати книжку, да, і прикро, що ця ідея от лише один раз, да, виникла, оскільки ми бачимо, що сучасна п'єса, вона не фігурує в публічному просторі, її майже ніде не друкують, і коли там, наприклад, звертаєшся до якихось журналів, які начебто мали б друкувати п'єси, літературних журналів, і говориш, а от є п'єса, і вони такі, що п'єса?
Альманах зробити, здається, так. Угу. Ну, загинула.
Ну, напишіть нам, коли буде оповідання.
Ну, або стикаємося з моментом цензури, коли там не пропускають там за моментом там нецензурної лексики, там якихось жорстоких моментів і так далі.
Ну, да, у нас багато таких олдскульних няшних журнальчиків, в яких є певні уявлення архаїчні про те, якою має бути література, ельфійські уявлення про те, якою має бути література, щось таке високе, шляхетне, з високим струменем райдужним духовності.
Ну, до речі, це справді проблема, оскільки коли я, власне, на фестивалях спілкувалася з людьми, які знаються, наприклад, на польській драматургії, вони говорили про те, що в Польщі видається, здається, 6 драматургійних журналів. Тобто, ну, порівняти з Україною, де їх 0, по суті, і ти можеш прочитати драматургію тільки в інтернеті, це величезна проблема. Бо там завтра хазяїн цього сайту, де ти читаєш п'єсу, не проплатить, наприклад, домен, і ти не прочитаєш її взагалі ніде.
Ну, у нас проблема навіть читку зробити в публічному місці, бо коли ти домовляєшся з людьми, які надають тобі майданчик, ну, це якась установа, вони говорять, ми чули, що ви робите сучасну п'єсу, ми б хотіли вам надати можливість. І ти їм говориш, так, але у нас в текстах є ненормативна лексика. І дивишся одразу ж на обличчя цих людей.
До побачення.
<laughs> Ну, до речі, великий плюс, що більшість цих людей все-таки це їх не бентежить. Вони погоджуються, хоча ти навпаки очікуєш, що зараз тобі скажуть це.
Мгм.
Але вони говорять, ну, гаразд, нехай. І це теж дивує.
Ну, власне, повертаючись до конкретно п'єс, твоя остання п'єса, ну, яка принаймні була прочитана, це «Уроборос у Східному експресі», вона присвячена темі ЛГБТ, спільноти української Київ Прайду, побиття активістів ЛГБТ в Києві. Розкажи, як ти збирав цей вербатім і чи легко для тебе це було?
Ну, власне, тема навіть не скільки ЛГБТ, скільки гомофобії, побутової гомофобії і теж гомофобії в ЗМІ.
Угу.
Вона теж у нас присутня, гомофобії, мабуть, якогось політичних еліт, які спекулюють також на цій темі. Гомофобії духовенства українського, духовенства, яке начебто має примирювати людей, говорити про цінність життя.
Але займає насправді досить чітку позицію.
Да, але дуже часто ця позиція взагалі людину-ненависницька буває духовенства. І, власне, ну, я дійсно тоді влітку відвідав в червні Київ Прайд на запрошення організаторів. У нас була дискусія про ЛГБТ в сучасній українській літературі. Наступного дня мав відбутися Прайд. Я повертався на день народження бабусі, я не міг знаходитися, оскільки ювілей у бабусі був. Але мені здавалося, що це така відмазка для багатьох, скажуть, він знає, що там буде наступного дня мочить.
Угу.
А він поїхав назад до Запоріжжя, щоб уникнути побиття. І в мене цей комплекс провини якийсь він такий був мені прихований, що, от, мабуть, велика кількість моїх знайомих так навіть про мене думає, але дійсно їхав на день народження бабусі, 80 років був в неї.
Ми віримо. <laughs> Добре.
Да.
У мене є фоточки з Фейсбука, я ними майже вибачався за свою відсутність на Київпрайді. Тому, власне, це залишкова провина, да, що я маю якось все одно, ну,
Угу. Ну, зробити якийсь публічний жест, власне. Угу.
да, я маю зробити якийсь публічний жест, який має компенсувати мою відсутність на Прайді.
Угу.
Ну і зрештою, Gender Z, організація, з якою я як журналіст співпрацюю, я був на деяких їхніх дискусіях, у них була шикарна дискусія про різні течії фемінізму, як вони різняться один від одного. Себто інституція, яка мені видається, має великий КПД, коефіцієнт корисної дії роботи соціальної в нашому місті.
Угу.
Вони співпрацюють і з психологами, з волонтерами. І я зіткнувся з тим, що от у них є певний пресинг на них. Я теж...
Ну, власне, легко бути побитим і в Запоріжжі, а не тільки в Києві на Київпрайді.
Так. І я відчув, що маю теж і на це відреагувати також.
Угу.
Ну і, власне, хлопець, якого побили на Київпрайді, зламали йому носа, і йому потребувалося хірургічне втручання, це Нік Сторчай. Він був в мене ще за багато часу до того, як я почав писати п'єсу у Френдах. І тому, коли постало питання, на яку тему писати, то вагатися не було можливості, так одразу, ну от про що ще можна написати?
Угу.
Ну, ти розумієш, що да, дійсно зараз буде великий масив текстів про АТО і біженців, і ти будеш якимсь там 150-м, 250-м автором, який надійшла текст на це, і це не проблема там поспілкуватися з волонтерами, з біженцями, можна знайти вояка АТО, але ти розумієш, що, можливо, є люди, які зроблять це навіть краще за тебе, але далеко не всі візьмуться за тему ЛГБТ-проблеми в Україні, тому я взявся за неї.
Угу. А у тебе в п'єсі є кілька різних видів вербатіму. Є, власне, той документальний текст, який тобі наговорюється на диктофон, а є документальний текст, взятий з інтернету. І мене, насправді, набагато більше зацікавив саме другий варіант, оскільки, ну, мені здається, сучасна драма починає дуже пильно придивлятися саме до інтернет-тексту, оскільки ми в інтернеті спілкуємося абсолютно інакше від нашого, ну, усного спілкування, та, і інтернет-текст абсолютно різниця там залежно від того, чи це там приватні повідомлення в Фейсбуці, чи це коментарі, не знаю, ВКонтакті. Тобто, ну, цей от якийсь вербальний момент абсолютно різний. А для тебе, як для драматурга, який там перегортав, мабуть, там сотні сторінок цих от дискусій, як воно було і чи ти відкрив для себе щось нове, ну, абсолютно цікаве там в драматургії сучасній?
Ну, мені здається, що середовище драматургів українських, які займаються документальною п'єсою, ну, дещо так поблажливо дивляться на інтернет-тексти, бо їм здається, що це найпростіший шлях.
Угу.
А от ти піди і попрацюй, пошукай людей з диктофоном, набери матеріалу.
Ну, на вулиці, так?
Да, от тоді видно, що ти як драматург попрацював. Це викликає певний рівень поваги до тебе.
Угу.
А робота з інтернет-текстами – це певна пасивна роль, інертна роль. Ну, це кожен дурень може піти. Є топові срачі в Фейсбуці, ти обираєш тему, яка тобі більш подобається, і просто там копіюєш шматки тексту. Яка в цьому робота?
Ну, але мені здається, що це досить серйозна робота по, не знаю, архівації, принаймні, цих от знань, оскільки хто збереже той, ну, срач, та, в інтернеті на там наступний рік. Де історики будуть його брати? Інтернет, специфіка його така, що все це зникає досить швидко. І якщо його не задокументувати зараз, принаймні так, у вигляді п'єси, його, ну, не знайдуть потім.
Ну, от, власне, у нас теж є таке оманливе враження, що в 19 столітті ніхто не фіксував це, і тому це цінні, коли ми знаходимо цей вербатім 19 століття, 18-го, він такий унікальний, його дуже мало.
Угу.
А зараз всі пишуть, кожна мавпа має гаджет, да, і може туди написати свої дріб'язкові думки про себе в світі, себе в країні, себе як громадянина.
Фейсбук.
І що в цьому цінно? Але насправді ці тексти дійсно зникають, і наша ця зверхність до них заважає нам їх фіксувати. І навіть буває так, що ти пам'ятаєш якийсь цінний допис і цінну дискусію під ним у Фейсбуці, який був півроку тому, ти йдеш його шукати, і ти його не знайдеш, да, Фейсбук його опустив кудись вниз, і все, його немає.
Ти не знайдеш.
Насправді ця робота дійсно цікава, і люди говорять, ну що там такого? Це думки, які ми чуємо постійно, але вони не ставлять перед нами якихось емоційних дилем, етичних дилем.
Угу.
Але, ну, я часто бачу серед коментарів, приходять люди з різним життєвим досвідом, з різним рівнем освіти, з різним професійним досвідом. Є люди, наприклад, досвід, який дозволяє їм працювати в архівах історичних. Вони знаходять такі дані, які я знайти не можу. І вони використовують цей інструментарій, власне, в дискусіях, в аргументаційній базі. І це завжди дуже цінно. Ти бачиш те, що ти дійсно не чув ні в яких ЗМІ, але ти це знаходиш як аргумент в дискусії. І, наприклад, коли я писав п'єсу навколо муралу, цієї бурхливої розмови щодо київського муралу.
Угу. Власне, треба пояснити, що в Києві був намальований мурал.
Так.
Мурал – це малюнок, який малюється на, здається, ну, на стіні будинку, та, і там було дуже таке емоційне обговорення якості цього малюнку.
Да, там була зображена дівчина в камуфляжі, яка притискає до тіла вишиванку, і Анатолій Ульянов, Це такий арт-критик, блогер, який втік кілька років тому з країни, власне, через переслідування.
З вишиванкою, так?
Його переслідували за його позицію, за його думки, деякі радикальні угрупування. І він виступив з різкою критикою цього муралу, що, типу, дістала вже ця шароварщина, а давайте все-таки міркувати про Україну в контексті якихось світових естетик, да.
Ну, сучасного мистецтва. Угу.
А це все така рустикальна сільська культура, яка вже тут сидить. І дискусія вийшла дуже бурхливою, Толік писав кілька дописів.
Ти, здається, казав, там 200 сторінок, та було? Навіть більше.
Власне, да, у мене п'єса вийшла на 13 сторінок. Текст, якщо викреслити художній текст, залишити лише текст фейсбучних дискусій, залишиться, здається, 8 чи 9. І от ці 9 сторінок – це 260 з чимось сторінок опрацьованих фейсбучних сварок.
Угу.
Я обрав найцінніше з цих 260, залишив 9.
Угу. А хочу ще повернутися до вічності, оскільки і на тижні актуальної п'єси звучала думка про те, що ну, драматург не мусить писати для майбутніх поколінь, якщо ти пишеш п'єсу сьогодні, особливо якщо ти її пишеш у співпраці з режисером, то пиши її, ну, на конкретний момент, нехай на конкретний там рік чи навіть місяць. А для тебе, як для драматурга, наскільки, ну, приємна така позиція? Оскільки, ну, от я, наприклад, з одного боку я погоджуюся, що, типу, так, це, ну, нормально писати на сьогодні, а з іншого боку, мені якось шкода, думаю, ну, там, а через рік що це вже буде не потрібно нікому, можна викинути це.
Ну, от я звикаю до цієї думки, що у мене теж була дилема з приводу документальної п'єси, що це може бути дійсно не актуально, не цікаво, що сучасне мистецтво має нашаровувати змісти, шукати нові змісти і як таку ялинку їх різних рівнів накладати.
Угу. Угу. Постмодерну ялинку.
Да, а документальна п'єса, вона постійно проговорює одне й те саме, ми все це знаємо, і це не буде ніякої цінності. Я зрозумів, що я був просто упереджений до документальної п'єси, і мені треба було позбутися своїх упереджень.
Угу.
І коли я увійшов в цю роботу, почав збирати вербатіум на диктофон, скайпом. Власне, от був цікавий дуже досвід роботи над напівдокументальною п'єсою на тему абортів.
Угу.
Коли мені багато людей говорили, що ти нічого цікавого з цієї теми не візьмеш, все це проговорено, культура останні років 50, ну, власне, коли феміністичні рухи поступово ставали якимось певним мейнстримом, ці тексти переставали бути табуйованими, вони висловлювалися публічно.
Вони ж все сказали з цього приводу.
Але, по-перше, я зіткнувся з тим, що не так легко знайти жінку, яка розкаже про свій аборт.
Ну, звісно.
Причому, коли ти говориш, що ми вас подамо під псевдо, не буде фігурувати вашого імені. І мені здавалося, що ми живемо в країні, де кожна жінка після 30, ну, кожна п'ята жінка після 30 стикалася з проблемою робити чи не робити аборт, можливо, навіть ще більш частотна, ніж кожна п'ята. Я без проблем знайду. <laughs> Виявилося, що це дуже велика проблема знайти жінку, яка розкаже про це.
Угу. Я пам'ятаю, що якраз п'єса про аборти їй передував марш проти абортів, та ну, це був як привід, де ти також збирав вербатім, але там нічого цікавого ти не знайшов, тому допомогло тобі тільки особисте спілкування.
Ну, я спочатку покладав великі надії на цей марш, в тому плані, що я зможу зібрати яскраві
Угу. Ну, оскільки так багато людей, які проти абортів, то
полум'яні, теж люди з різним життєвим досвідом, з різним рівнем освіти, різного віку, різних поколінь. Були те жінки, які зробили аборт, і вони в цьому зізнавалися. Але ти не міг там в цих умовах, це галас шумний, ти не міг їх детально про це розпитати, і все-таки, ну, попри те, що людина публічно про це говорить, все одно це певна інтимна тема, і про неї легше спілкуватися десь сам на сам.
угу.
І людина це промовляла як окремий факт, і одразу ж там, оскільки це була велика кількість людей з релігійних спільнот, вони одразу ж звертали на цю тему, і ти розумів, що це певні рамки, які звушують розмову, і ти діла не буде, ти забуксуєш, і багато людей говорили одне й те саме, вони говорили якісь цитати з проповідей, і це перетворювалося на якусь штучну мову вже.
Ну, діла не буде саме тут.
Ти розумієш, що це не цікаво буде.
Угу. Ну, власне, завжди, коли ти збираєш вербатім, ти там вибираєш із нього процентів 10, ну, як правило. Для тебе, можливо, була якась така фраза, яка тебе зачепила дуже сильно, тому що в мене була саме у цьому вербатімі, я потім скажу, яка.
Ну, я у всіх запитував, що жінці робити, якщо вона завагітніла після зґвалтування.
Угу.
Ну, це, мабуть, найбільша така дилема. Що робити? І мене вразило, що всі ці люди говорили, що хай народжує, Бог допоможе. І я почав осмислювати цю ситуацію, він говорив, Бог дав цю дитину, він їй допоможе. І я думаю, якщо Бог дав цю дитину, то хто дав їй цього гвалтівника, щоб ця дитина виникла?
Угу.
Ну, виникала якась в цій риториці якесь протиріччя, і мені хотілося теж озвучити, хто ж послав цій жінці гвалтівника, якщо Бог дав цю дитину. Я не наважувався <laughs> це спитати в них.
Угу. Ну, зрозуміло. Мене, до речі, вразила дуже історія жінки, яка говорила про те, що чоловіки завжди ставляться навіть до тих дітей, про які вони не хочуть дбати, як, ну, для своєї, як, собственності. Та? І якщо вони, це їхня дитина, то вони ну, не хочуть, щоб її позбувалися, навіть якщо вони не будуть про неї дбати. Ну, здавалося б, така банальна думка, але вона одразу так, знаєш, розширює цей феміністичний контекст, який навколо цієї п'єси. Не знаю, чи хотів ти його там створити, чи ні.
Ну, власне, це ти говориш про вербатім, який я збирав скайпом у жінок, які робили аборт, а перед цим я згадував про ось цей суголосся на марші.
Угу.
От, власне, На тему зґвалтування. Да, до речі, це теж було цікаво, коли говорила, що чоловік, він такий собственник.
Угу.
І він, як такий самець, сприймає територію, відвойовану для себе, яка йому належить. І він гостро дуже реагує, коли...
За нього приймається рішення, власне.
Да. Ну, власне, тут сприймався теж так чоловік, ну, з приводу от самця, да? Йому треба продовжити рід, йому треба тримати певний авторитет перед іншими членами спільноти зграї своєї. І коли жінка <laughs> говорить йому, що я позбулася дитини, це для нього певний <laughs> такий крах особистості.
Ну, деконструкція якихось там маскулінних моментів.
Да, це проблеми вже, особистісний кризис відбувається. Як? Ну, руйнування світу. Зрозуміло, що якби він їй сам дав гроші на аборт, це дуже часто буває, коли він приходить із позиції такого теж самця, який контролює ситуацію, він говорить, ось тобі гроші, йди зроби це, <laughs> да, то це все одно якби це він прийняв рішення, це відбулося згідно його волі.
Угу. Іди. Угу.
А коли жінка робить це сама, він, як? Вона не спитала мене?
Угу. Ну, оскільки у тебе усі останні п'єси на такі гострі теми, я знаю про те, що тебе дуже хвилює тема, як би це правильно сформулювати, об'єктивізації чоловіка в сучасному суспільстві, та? Його, ну, об'єктивізації в українському суспільстві і світовому, оскільки там чоловіку нав'язуються певні маскулінні моменти, яких він не завжди хоче ним відповідати. Чи ти плануєш зробити якусь п'єсу на цю тему?
Я не знаю, як зробити напівдокументальну п'єсу на цю тему, оскільки я не знаю, з ким на цю тему поговорити. Тому що
Ще більш закрита тема, ніж аборти. <laughs>
мені треба знайти людину, яка стикалася з стереотипізацією чоловіка, да, що існують певні норми, стандарти гендерні, яким ти маєш відповідати. Якщо ти їм не відповідаєш, то ти відчуваєш на себе тиск.
Угу.
Мені здається, що сучасне суспільство, воно побудоване таким чином, що людина навіть не відчуває того, що вона є заручником цих обставин. Жінку привчили до того, що створили для неї опції бачити на неї тиск.
Угу.
А для чоловіка таких опцій не створили ще. І от коли ці опції будуть існувати, тоді, мабуть, легко буде створити і набрати документальний матеріал для такої п'єси.
Ну, можливо, наш ефір також <laughs> собі певним чином допоможе. Хтось потім зв'яжеться з тобою.
Я буду тільки радий цьому.
Дуже мало часу у нас лишається, власне, на розмову, але хотіла ще спитати, на кого ти опираєшся, коли ти пишеш документальні п'єси, ну, окрім Єлени Грьоміної, яку ми згадували на початку.
З драматургів?
Так.
Ну, я, мабуть, взагалі орієнтований на кіноестетику.
Угу.
Я, мабуть, хоч уявляю своїх персонажів в декораціях сцени, в певних костюмах, в певному антуражі освітлення сценічному, але все одно кінотрадиція і літературна традиція, наприклад, там, художньої прози, вона наді мною тяжіє, і, можливо, це певний мінус для мене, як драматурга.
Ну, можливо, це твоя особливість як драматурга.
Да. Ну, і от навіть деякі мої п'єси, люди, які їх читали, говорять, що мені їх легше уявити як певний сценарій для фільму, ніж для театру.
Угу. Ну що ж, якраз у нас завершився час. Дякую тобі за те, що прийшов.
Дякую тобі.
Пиши ще п'єси, надсилай, подивимось. А я нагадую нашим глядачам, що вже наступного тижня ми знову будемо з вами у цій же порі. До нових зустрічей.